Привіт, друзі! Дивіться, яка смачненька коробочка мені попалася. Дуже прикольний монстрик Myphitic Blight-hauler для армії Десбердів. Знаю, що це одна з найдешевих, найпростіших і, мабуть, вже у всіх вона є. Але це, мабуть, той випадок, коли до мене вона тільки-тільки потрапила. Вперше е, матиму в своїй колекції цю модельку. І це реально прикольно. Він мені дуже подобається. Я не знаю, чому воно обходило мене стороною постійно і ніяк я не міг його собі завести, але тепер ось є. І ось такий красунчик. Дуже гарний, мені подобається. Давайте зараз я відкрию, подивимося, що всередині. Тут небагацько всередині, зовсім трішки. Всього один ливник. Підставочка. Це, мені здається, вісімдесят міліметрів підставка. Одразу три отвори. Це, по-моєму, збирається моделька навіть без клею, якщо я не помиляюся. Але, ну, хто ж так буде робити? Ми ж не дикі люди. Приклеїмо, все зробимо гарно. Інструкція по збірці. Ага. Ой, все таке виглядає а, заплутано. Ну, але підозрюю, що нічого такого. Просто дуже абстрактна мініатюрка, і всі деталі виглядають, ну, трошки незрозуміло. Тому важко орієнтуватися по інструкції. Але по факту, коли ми приділимо цьому ділу більше часу, я гадаю, у нас все вийде, все буде як треба. Га. Тут його стати, я не знаю, чи вони актуальні ще чи ні, але <laughs> досить прикольно. Мені подобається, що його язичок також має атаку. Зализати противника до смерті. Добре. Має ракетки, має спарену мельту і зубики. Може делать кац-кац. Клас. І сам ливничок. Гарнесенько. Мені дуже подобається його о, оця пластинка верхня. Це таке покрапчене, покоцаненький. Я дуже люблю такий battle damage. Мені це прям вау. І тут воно вже все готовенько, тільки бери да фарбуй. Це мені дуже-дуже заходить. Які шипчики гарні.
Е, він насправді не дуже великий. Він, ну, я чомусь гадав, він побільше буде, але як є, це прикольно. Це ця е, мельта з двох частинок складається. Коліщатки для нього. Чомусь одні без начиночки, я не знаю чому. Мабуть. Е... А, вони, мабуть, приховані за оцими, за оцими ось. Ах, господи, я ж навіть не знаю, як це пояснити. Ну, такими ніжками. Задня третя ніжка. О, боже мій, там кіт лізе кудись. А, хоч би на голову не впав. Буде епічно. О, клас. Дивіться, які штуки. Все захаосичено, все гарнесенько. Реально виглядає класно. Це його... А, дивіться, цей, цей язичок, яким він буде робити лиськ нашим опонентам. Всякі жучкові відростки. Виглядає реально прикольно. Це дуже цікаво. Якого року мініатюра? сімнадцятого написано. сімнадцятого року. Давненько. І все обходив мене стороною. Я не знаю чому. Ну, якось так вийшло. Е, то побачив, що вона чи, чи будуть перевидавати, чи будуть його знімати з продажу, то думаю, не, не варто упускати цю можливість і скоріше його замовив, поки є, бо хто знає, що буде з ним далі. Дякую всім за перегляд, друзі, і до нових зустрічей!